Солтисяк.
Солтисяк. Ти навчаєшся в якому класі?
Я навчаюся в сьомому.
Зрозуміло. Чого ти вирішила сьогодні розмальовувати танк? Розкажи.
Тому що це більш, ну, можливо, це буде нести якусь радість людям, не тільки це, звичайно, ці танки це символізують те, що сталося з нашим, ну, не тільки це стосується нашого народу, а й всього світу, те, що сталося в минулому. Але й ми маємо жити теперішнім і майбутнім, тому, ну, так символізує, ми якби додали тут кольорів радості і щастя.
Сильно. Що ти сьогодні намалювала?
Поки що я нічого ще не малювала.
Ага. А що для тебе означає, власне, сьогоднішній день?
Ну, сьогодні 1 червня і сьогодні день захисту дітей. І я вважаю, що кожна дитина має право на дозвілля і те, що вона має, в загальному вона має себе розвивати, і цей день допомагає не тільки <clears throat> дітям, а й іншим зрозуміти, що ми є також якоюсь частинкою спільноти, і ми також для щось значимо для цього світу.
Боже, яка ти розумна. Дякую.
Назви ще себе.
Солтисяк Христина.
Є.
Тепер твоя черга. Представ, будь ласка, як тебе звати, ім'я?
Добрий день, мене звати Полкова Діана, мені 12 років, навчаюся в 7 класі.
Палкова?
Полкова Діана.
Добре. Чому ти, нам всі говорять, що це ваша ініціатива, що це ви от придумали розмальовувати танки. Чому ви вирішили їх розмальовувати?
Ну, тому що це так якби більше сприяє для примирення держави більше і для того, щоб навіть діти вже не згадували так би про таку сумну війну, а вже думали про якесь майбутнє веселе і щоб ніколи вже не було цієї війни.
Угу. Що ти сьогодні намалювала?
Я сьогодні намалювала квіточки, метелика, колоски жовті.
Як ти думаєш, що вони дадуть людям, які будуть проходити повз ці танки, будуть на них дивитися?
Ну, я думаю, вони додадуть радості, особливо дітям. Ось так.
А дорослим?
Ну і дорослим також, але для ветеранів я не думаю, що всі дуже цьому обрадуються, тому що вони згадують війну як дуже сумну, не знаю.
Ви хотіли їм подарувати щось?
Ми хотіли їм подарувати радість, але не знаю, що з того вийде.
Зрозуміло.